Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 436-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий день, пані Ольга.
Добрий день. Сподіваюсь, ви нас гарно чуєте. Тож хотіла розпочати нашу розмову з ситуації за минулу добу. Яка вона? Ми знаємо, що росіяни знов обстрілювали Дніпропетровщину. Тож які наслідки, що відбувалося?
Вночі був обстріл Нікополя, пошкоджено 10 приватних будинків, газова мережа, електромережі пошкоджені. Зранку також був обстріл одної з наших громад Нікопольського району. Там зараз наслідки з'ясовуються, і перед нашим ефіром тільки що спілкувався з мером Нікополя, там також почався артилерійський обстріл Нікополя.
Якщо говорити про наслідки обстрілу Павлограду, який відбувся нещодавно, що там, що відомо, які наслідки того обстрілу?
Страшна ніч, понад, десь приблизно 300 приватних будинків пошкоджені, пошкоджені два медичних заклади, пошкоджено фактично 13 шкіл і 11 садочків від цієї атаки. На лінію міського голови звернулося понад 1800 людей з заявами про допомогу.
Одразу ми, як обласна рада і обласна військова адміністрація, опрацювали це, надали вже субвенцію з обласного бюджету у розмірі 3 мільйони гривень. На сесії, позачерговій сесії Павлограда також було виділено ще 6 мільйонів, тобто загалом 9 мільйонів на допомогу людям щодо ліквідації цієї ракетної атаки.
Пане Миколо, що зараз в пріоритеті, в чому полягає допомога, що робити з наслідками, з тому, щоб подолати наслідки цього жахливого обстрілу?
Зараз цим питанням займається повністю міська влада Павлограду. Ми зі своєї сторони виділили субвенцію. Знаємо про те, що роботи вже розпочаті для того, щоб допомогти людям, де вставити вікна, де відремонтувати дах. А всім людям, які звернулися за медичною допомогою, всім надана допомога, всі вже знаходяться вдома.
Чи є допомога від міжнародних партнерів, чи ви справляєтесь самотужки поки що обласним бюджетом та місцевим?
Дивіться, якщо казати про фінанси, то ми кажемо про обласний і місцевий бюджет. Якщо казати про допомогу міжнародних партнерів, то так, вона є. Велика кількість благодійних організацій зараз звертається до депутатського корпусу, як і обласної ради, так і до депутатського корпусу міста Павлоград стосовно того, щоб з'ясувати, які потреби є у людей і чим людям допомогти.
Чи планують люди виїжджати з Павлограду, чи розпочався цей процес, чи такий обстріл не вплинув на настрій людей?
Пані Оля, дивіться, у нас 436-й день війни. В Павлограді до цього вже були атаки. З Павлограда ніхто не виїжджає. Ситуація в області хоч і складна, але повністю контрольована. Повністю контролюється нашими славетними збройними силами. Тому я можу вам сказати, що з Павлограда ніхто не виїхав, і люди відновлюють своє житло, отримують допомогу від мерії і продовжують жити, працювати і вірити в нашу перемогу.
Дякую вам за цю відповідь. Наші люди незламні, дуже мужні. Хотілося б ще спитати вас про ситуацію щодо водопілля у Дніпропетровщині. На жаль, ми знаємо, що воно також дуже вплинуло на ситуацію області. Яка зараз ситуація з цим?
Дивіться, проблем з водою зараз немає.
Наші ДСНСники дуже вдало впоралися з цією проблемою, але ми вже обговорювали на декількох нарад про те, що потрібно буде додаткове фінансування на те, щоб придбати сучасні такі помпи, тому що навантаження пішло саме на водоканали, тому що йде замутнення води, коли вона піднімається, піднімається весь той мул, який там є. Але ДСНС відпрацювала на, як то кажуть, на всі 12 балів. Тому ситуація тут зараз стабільна.
Якщо говорити про роботу критичної інфраструктури, що з цим? Чи все нормально працює в тих районах, які постраждали і від водопілля, і щодо обстрілів росіян?
Дивіться, ми зосередилися як обласна рада під час затвердження бюджету про те, щоб саме закласти кошти і немаленькі кошти для того, щоб у нас була підтримка критичної інфраструктури, оновлення цієї критичної інфраструктури для того, щоб повністю підготуватися до наступної зими, для того, щоб розуміти про те, що якщо буде будь-яке пошкодження, ми навіть там на останній сесії, яка була у п'ятницю, в минулу п'ятницю, внесли деякі зміни до програм для того, щоб обласна військова адміністрація мала можливість оперативно реагувати на будь-яку проблему, яка може виникнути зараз з критичною інфраструктурою, тобто з водопостачанням і з теплопостачанням. Зрозуміло, що йде літо, хоча зараз гарна погода, але до цього було досить холодно. Ми робимо все для того, щоб і наступний опалювальний сезон був добрий, і всі наші водоканали, а левова частка цих водоканалів – це саме власність територіальних громад, і вони підпорядковуються саме обласній раді. Вони працюють сьогодні у нас за весь час війни, якщо виключити там той день, коли був блекаут 24 листопада, у нас не зупинялася ніде подача води. Все працювало. Є забезпечення генераторами, є виділені кошти на це. Міжнародні партнери, ось тільки вчора нам Франція передала для наших там надкластерних великих лікарень, закладів, також потужні генератори. Зараз ми повністю фіналізуємо ситуацію з тим, щоб на наступну зиму всі наші обласні лікарні, вся наша критичка була повністю забезпечена, і вже з тим досвідом, який ми отримали за ці 436 днів війни, щоб все, ну, щоб, знаєте, бути готовим до будь-якого можливої ситуації розвитку подій.
У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Ukrinform. Ви сказали, що після ракетної атаки на Павлоград постраждало 15 шкіл, так? 13 шкіл, перепрошую. І ми знаємо, що там вже вводилося змішане навчання в школах, зараз воно знову вимушено змінено на дистанційне. А скажіть, будь ласка, яка ситуація з організацією навчання в інших населених пунктах Дніпропетровщини? І чи є шанс, що діти в Павлограді до кінця навчального року теж зможуть повернутися в класи? Дякую.
Дивіться, ситуація з навчанням – це одне з пріоритетних. У нас сьогодні майже 390 тисяч – це тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених людей. І велика кількість до війни у нас 3,2 мільйони були. Людей, які мешкають, які зараз повернулись до Дніпропетровщини. Ми всі розуміємо, що для кожної родини важливо декілька речей. Перше – це безпекова ситуація. Вона у нас в області контрольована. Зрозуміло, що є атаки, але за цей тиждень ПВК «Схід» збило 7 ракет і збило 10 дронів, якщо загалом порахувати. Тобто ситуацію тут, наскільки це взагалі можливо під час війни, вона контрольована. Друга, окрім безпекової ситуації, це ситуація з медициною. Ми зараз з ОВА повністю зосередились на тому, щоб Дніпропетровщина, вона вже й зараз є таким медичним кластером, тому що люди, які йдуть з звільнених тимчасово окупованих територій, там з медициною проблема, і, наприклад, там майже вся Херсонська, мешканці Херсонської області, там, де вона звільнена, вони їдуть до Кривого Рогу і там отримують медичну допомогу. А люди Запорізької області, з тих куточків там Донецької області, вони їдуть саме до Дніпропетровщини. То ми працюємо над тим, щоб у нас була потужна медицина. Ну і третє питання, яке головне, яке ви зараз підняли, це воно якраз стосується того, щоб діти мали доступ до освіти. А міністр поставив вже цю задачу стосовно того, щоб у нас у всій області можливо було поновити очне навчання. Але слід зрозуміти, що у нас сім великих районів. Якщо глянути по взагалі ситуації щодо обстрілів і безпекової ситуації, то Нікопольський район, там неможливо поновити, особливо в Нікополі, очну форму навчання, навіть би як би нам не хотілося, які б розпорядження з цього приводу не підписала ОВА. Якщо казати про Павлоград, то це буде залежати від того, з якою скоростю будуть відновлені пошкоджені вікна, десь пошкоджені дахи у цих школах і в садочках. Зрозуміло, що це буде оперативно, але давайте відверто, за день чи за два ці роботи неможливо зробити. Тобто на них потрібен деякий час. Тому сподіваюся, що все буде дуже оперативно, але я не думаю, що це зроблять за один або за два дні. Над цим зараз Працюють, є штаб ліквідації цієї аварії в Павлограді, є визначені заходи, і там мер дуже, дуже, ну, все дуже відпрацьовують на контролі.
Пане Миколо, ми розуміємо, що війна триває, але незважаючи на це, вже на вулиці потеплішало, травень, і люди все ж таки готуються до відпочинків, до відпусток. Чи приймали якісь рішення вже обласна рада щодо визначення таких місць відпочинку, чи є якісь заборони з цього приводу, які варті знати мешканцям області?
Мешканці області у нас дуже проінформовані. Ми завжди їх інформуємо про поточну безпекову ситуацію, і обласна рада, і обласна військова адміністрація. Це інформування відбувається два рази на день, зранку і ввечері. Якщо казати про безпекову ситуацію, то слід розуміти, що якщо це мешканці Нікопольського району або мешканці Криворізького району, особливо ті громад, які межували з зоною бойових дій, то там зараз триває, Криворізький район, триває розмінування, і мешканці всіх тих сіл, які є, розуміють, де не треба бути. Якщо казати про Нікополь, то тут слід розуміти, що поки не буде деокупована Запорізька область, то ці обстріли, на жаль, будуть продовжуватися. І є загроза не тільки снарядів, обстрілів, а є загроза того, що можуть падати деякі снаряди і не розриватися. Тому я розумію, що на наші там піротехнічні відділи ДСНС та поліції буде величезне навантаження, воно і зараз уже величезне, стосовно того, щоб потім цю всю напасть ліквідувати. Всі інші внутрішні водойми області, вони безпечні. Ситуація моніториться, тому у нас мальовнича область є де, коли потепліше, відпочити на вихідний день.
Я дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Саме зараз ми вже готуємо розклад наших подій на наступний тиждень. Слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Віримо в наші Збройні сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!